Вітаю! Я сьогодні хотіла поговорити про вдячність. Можливо, дехто скаже, чи можна бути сьогодні вдячними? Багато горя, багато страждань. Дехто втратив роботу, обстріли. Але психологи, психотерапевти, просвітлені люди і ті, хто практикують вдячність, вони можуть підтвердити, що саме подяка кожного дня, вона може змінити фокус нашої уваги і може нас повернути від роздратування, від тривоги, від агресії, від переживань в іншу сторону. Вона може повернути нас у наше майбутнє, де ми відчуваємо більш спокійно, де ми розуміємо, що ми можемо керувати своїм життям, своїми емоціями. Ми можемо відчувати, що можемо бути щасливими і маємо на це право. Ми можемо бути щасливими. Так, нам у дитинстві казали, що треба бути вдячними, навчали нас бути вдячними. Але з часом у нас могло скластися враження, що подяка часто формальна буває, і вона нічого не змінить. У цьому немає щирості. І часто у нас було таке враження, що всі все проти нас, і нам треба боротися, виживати, а, десь затаїтися, що ми не керуємо своїм життям. Є люди, які вирішують за нас. Але давайте сьогодні просто спробуємо почати практикувати вдячність. Не будь-коли, не інколи, коли це треба зробити, і ми робимо це формально, а робити це усвідомлено, щиро. І перед тим, як ми почнемо виконувати вправу список вдячності, я хочу вам запропонувати спочатку знайти спокійне місце тихе, де вас ніхто не буде турбувати, розслабитись, зробити вдих-видих і вголос сказати: мені зараз тривожно, я відчуваю роздратування. І зверніть, будь ласка, увагу на своє тіло, на те, що відбувається з ним, що відбувається з вашим голосом, і що починаєте ви відчувати, що з вами відбувається у думках, в емоціях і в тілі.
Тепер, будь ласка, можете ніби стряхнути з себе цей стан, зробити вдих-видих, розслабитись, наскільки це можливо, і сказати «Я вдячна». Згадайте людей, згадайте події, чи одну якусь подію, яка у вас відбулася, чи давно, чи недавно, а може сьогодні. А, не може бути такого, щоб у вас не було когось, чогось, за що б ви були вдячні у своєму житті. Згадайте і скажіть «Я вдячна». І проговоріть, за що ви саме вдячні, кому і за що. І відчуйте, що відбувається з вами, з вашим тілом, з вашими емоціями. Повторіть іще раз, і ще раз. Відчуйте, що щось змінюється, обов'язково, хоч трішки, хоч на якусь мить, щось з вашим станом відбулося, з вашими емоціями відбулося, і ваше тіло ніби трішечки розслабилось. А тепер, будь ласка, візьміть аркуш паперу, олівець чи фломастер, і на цьому аркуші, аркуші паперу напишіть десять пунктів, за що ви вдячні. Це не повинно бути щось таке занадто, так, що там е, хтось для вас зробив щось таке, чи ви комусь зробили щось таке, що м, ну, такого може і не бути у вас. Але згадайте все, що прийде у вашу голову. Дуже просте. Можливо, за промінчик сонця, що ви побачили у вікно, за те, що у вас а, є куточок, де ви можете побути у безпеці, за те, що вам, а, можливо, хтось зранку а, приготував чашку чаю, хтось посміхнувся, ви комусь притримали двері, чи вам притримали двері, за те, що у вас є друзі, чи якась одна, можлива, подруга, яка вас підтримує, чи колега, яка вас підтримала недавно, що ви можете відчувати, що ви можете сумувати, що у вас є ковдра, що ви можете бачити, чути, будь-за що ми можемо вдячні. І а, Тара Шустер, продюсерка, а, драматург, дописувачка, Вона каже так, що вдячність допомагає зрозуміти, що ти маєш вибір, як саме подавати власну історію. Розумієте? Вдячність, вона допомагає зрозуміти, що ти маєш вибір. Ти маєш вибір, і ти можеш зробити цей вибір. І зараз ти можеш зробити вибір бути роздратованою і когось звинувати, звинувачувати в тому, що хтось а, має на вас вплив, а ви не маєте вибір щось змінити. Або ви можете зробити вибір відчувати себе по-іншому, почати відчувати себе по-іншому. Ми можемо собі сказати, що ми нікчемні, зневажати себе, обесцінювати будь-які а, свої, а, те, що ми зробили, свої дії, а, що ми не можемо дати собі ради, що ми щось не зробили для своїх дітей, батьків, а, а, що ми такі якісь незграбні у професійному житті. Але або ми можемо нагадати собі, що вдячні друзям, вдячні своїм дітям, що ми вдячні за те, що у нас є. Ми вдячні собі за те, що ми зробили. Життя – це не завжди перелік проблем, які потребують вирішення. І, пишучи перелік удячності, можеш заглянути у свій інвентар благодаті і розгледіти набагато більше любові, набагато більше добра, набагато більше неймовірних приємностей у своєму житті, ніж ти усвідомлюєш. Вдячність перевертає розповідь із «я недостатньо добре живу» або «мені багато чого бракує» і показує тобі на папері, скільки добра ти насправді маєш в собі та довкола себе. Можливо, коли ви почнете писати, ви не будете щиро відчувати вдячність, тому що вам буде здаватися, що це таке воно якесь невеличке і не має сенсу. Але чим більше ви будете писати, тим більше у вас буде вмикатися щирість. Так працює наш мозок. І коли ми будемо писати, можливо, через декілька хвилин почуємо, що у нас з'являється посмішка. А коли ми починаємо посміхатися, то наш мозок починає сприймати а, Так, що ми можемо і ми впораємося, і що ми керуємо своїм життям, і ми можемо змінювати щось на краще. Ми можемо зробити вибір для себе найкраще, і ми не нікчеми. І нам не треба себе зневажати. Ми можемо щось зробити для себе, змінити щось в своєму житті, тоді, коли ми почува-, почуваємо себе більш щасливими, більш спокійними, коли а, ми розуміємо, що я є і ось тут, де наше серце, де наша душа, там багато світла. Написали десять пунктів, вийшло у вас, а можливо, у когось більше. Спробуйте завтра вранці, коли ви прокинетесь, почати свій день а, не з того, що знову обстріли, а знову цей день, як все важко. А спробуйте потягнутися, посміхнутися, подякувати собі, що ви прокинулись, що ви сьогодні знову готові жити далі. І ви робите вибір, що ви будете керувати своїм днем, і що ви можете вибирати, що вам робити, як вам діяти. Ви можете. Я є, ви є, ви цінні, ви частина Всесвіту. Гарного дня!